Останнього разу, як ми їздили в Чернівці машиною, так нам зять каже: візьміть, ну, у них екофло два штуки, ну, ці доладні. А поки екофло не було, так вони ж собі купили і інвертор, і акумулятор доладній. І користувалися ж, і зарядне там, ну, все, коротше, отдав нам. Ну, воно ж до цього всього ще ж треба мати голову. Я в цьому взагалі нічого не розуміюсь, тому я туди й не лізу і, ну, до побачення. От. Ну, але ж дідуля заряджав, заряджав той акумулятор. Зарядне слабе, акумулятор сотка, от. А цей слабший, не, зарядне, що заряджало тільки наполовину акумулятор. І нам хватало, ми ж пробували, ну, на годину і все. Оце цього інвертора з акумулятором. А це ж давай я Сережі кажу: Сережа, дітки, ти мені розкажи, що нам зробити, чи купити оцей безперебійний оцей пристрій якийсь, щоб не дорогий, бо я дороге не потягну, щоб тисячі доларів, воно мені не нужне, скоро вже літо. Ну, таке. От. А він і каже, так у вас же ж є. <laughs> Він його бачив. У вас же ж, каже, є. Нащо вам куплять? Вам зарядне треба хороше. Я вам, каже, вечором своє привезу, зарядимо акумулятор і повиключаєте холодильники, а саме тепло, телевізор вам хватить годин на 5. Так оце зарядили ж акумулятор і зараз вимкнули цей <laughs> генератор. І оце зараз світло, тепло. От. Повиключали оці такі прибори сильні, вони нам не нужні, без води можемо посидіти, станцію виключили, водички набрали. Саме ж головне, щоб тепленько було в хаті. От, так може дасть Бог. Як той, так купимо ще таке сильне зарядне. Ну, я вже йому дала задачу, як хороше побачиш, то купи. І буде коли генератор, а коли цей інвертор, бо бензину дуже багато йде, багато. Оце так. Ну, а до весни вже тут рукою подать. Так, до речі, ось ми більше 2 годин були на цьому, на акумуляторі, інверторі, ще й половину зарядки не витратили. Тому нормально, тепер будемо і генератор, і трохи того, трохи того включати. Ну а що? Бо що ж, півгодини даємо генератору перекурити і знову поїхали. Тепер той хай стоїть, той буде працювати. Так що все добре, <laughs> слава Богу.
Поговоримо про модні тенденції в 2026 році. І перше, на що я хочу звернути увагу, це гусарські жакети. Як мені подобається цей тренд. Вже європейських блогерів з кінця 2025 року були помітні, а можливо навіть і раніше. Як це виглядає вау! Ось ці масивні плечі. Можна одягати на футболку, на сорочки, під джинси, під класику, під все, що ви забажаєте. Мені, наприклад, дуже подобається така історія, але Я поки що в українських брендів не помічала. Я думаю, що така більш хайпова історія, не знаю, навряд чи вона прям супер довго з нами затримається, але собі таку річ хочу, мені дуже подобається. Червоний. Може бути Total Red, може бути десь якісь елементи, але це так красиво і важливо вгадати з кольором. От на фото дійсно цей насичений, такий красивий червоний. Я знаю, що багато жінок любить червоний, багато кому він пасує. Тому, будь ласка, звертайте увагу і сподіваюся, що скоро буде весна, не буде цих морозів, і ми можемо трішки з вами помоднічати. Далі, з 2025 року ми прямо перетягуємо 2026 горох в різних інтерпретаціях, поєднання декілька принтів, десь дрібний, десь більший. Теж виглядає дуже шикарно, ми забираємо це з собою. Ось ці такі типу Аладдіни, також по-різному їх стилізують, виглядає досить-досить цікаво. Але тут я б хотіла звернути увагу особливо. Дуже важливо, треба дивитись на ваші індивідуальні параметри. Вони не всім будуть пасувати, комусь навпаки додаватимуть об'єму. Для декого може навпаки зіграти в плюс і підправити, да, за допомогою одягу, трошки коригувати нашу фігуру. Дуже багато в мене питань в Директ про Бріджертонів. Дивіться, я чесно кажу, я їх зараз не дивлюсь спеціально. Я 4 серії, для мене це нічого. Я та людина, яка починає дивитися, якщо мене затягує, то я дивлюсь до кінця. А Бріджертони – це саме та історія. Тому я чекаю виходу всіх серій і вже почну дивитися більш детально, і тоді вже можу з вами трішки це обговорювати. Тому що спойлерити, дивитися наперед, що там, як, я не хочу. Я хочу отримати максимальне задоволення від цього, що плюс мальовку собі замовила, бо я буду дивитися серіал і розмальовувати сцени з серіалу. Тому якось так. Але хочу вам показати зараз сторіку, де вони, якраз цей процес переодягання, де вони отак дивишся, просто звичайні люди не з того століття. Дуже прикольний ефект, тому далі в сторіс поділюсь з вами. Масштабними відключеннями світла, чесно кажучи, навіть наше EcoFlow не справляється, тому що дуже часто розряджається, ми по декілька годин взагалі без світла. Зараз подивилася прикольний настільний світильник у вигляді пончику. Його особливо навіть і не видно, що він в стилі пончику, просто такий круглий. Виглядає прикольно, і я порівняла ціни в магазинах в Україні і на Temu, які є сьогодні. Чесно кажучи, не розумію, навіщо переплачувати, тим більше, якщо ви новий покупець на Temu, тільки 6 лютого ви можете повністю повернути всю суму за допомогою Letyshops.
Shops за допомогою кешбеку. Тобто ви купуєте, наприклад, там декілька лампочок або, можливо, якісь зарядні пристрої ви знайдете на Temu. І сьогодні, якщо ви новий покупець, кошти можуть повернутися 100% разом з Letyshops. Якщо ви подивитесь на мою корзину, я взяла декілька предметів, які допомагають при відключенні світла, майже на 2000 гривень. І якби я була новим користувачем Temu і купувала сьогодні вперше, то це для мене було 100% повернення кешбек разом з Letyshops. Тобто абсолютно безкоштовно ви можете повернути цю суму за допомогою додатку Letyshops, який абсолютно безкоштовний при скачуванні. Ви переходите, також переходите на сайт Temu, робите замовлення, як ви це робите зазвичай. Тому не прогавте свій шанс, тому що це тільки 6 лютого для новачків.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові.
Не відкладайте любов на потім. Потім таке крихке слово. Кажу вам точно. Донька наколотила вітаміни. Трошки випала сторіс, вирішила взяти вихідні. Знаєте, як кожного дня, оце одне й те саме: доброго раночку. Бажаю вам, до речі, гарного, мирного дня п'ятниці, Божої опіки вам і спокою душевного. І оце одне й те саме, одне й те саме заїжджене, більш показати нічого, мало хто це все дивиться. Тому вирішила відпочити. Може, ви скучали, сумували. Так що п'ю вітамінчики, складаю полотенечка, вже помила трошки підлогу. Ну, в общем, робота кипить. Обіймаю вас і всім всього самого-самого найкращого. Я про вас не забула.
Добрий день, Асюнь, добрий день. День добрий. Надо вже нову обізяну тобі куплять.
Мати моя, ти ночей не доспала. Матусь, матусь, матуся, пробач мене за все, матусь. Я вас дуже люблю, пробачте мене, матусь. Я обіцяю бути тепер самим найкращим сином, ти можеш мені пишатися. Мами, матусь, не надо, не треба, не треба. Пускай для них буде сюрприз, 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 сюрприз для малих буде. Да, мені сказали, матусь мені сказали, що дадуть телефон, я буду з тобою, зв'яжусь з тобою по відео зв'язку. 1418 днів. Зараз відчуваю, нібито його не було. Дійсно, блін, ніби отак от все перемінилось, змінилося. Я щасливий, дякую, дякую всім, хто повертався з полону, дякую, що розповідали за всіх, хто знаходився в полоні, кого там бачили, кого чули.